Добрий вечір, поціновувачі неформатних відео. Сьогодні ми з вами будемо рубать окуня. Чим більше ти рубаєш окуня, тим менше буде до тебе питань. На певному етапі, рівні, досягнутому в окунізмі, все доходить до того, що коли хтось спробує на тебе щось почепити, начальник про тебе скаже: «Та він окунь, він нічого не може». Ідеальний результат на службі, коли фраза «рубать окуня» трансформується просто в одне слово, яким тебе описують. Окунь. Але окунь – це дещо більше, ніж просто із себе вдавати тупого нездару, у якого все валиться з рук. Коротка наукова справка. Окунь – риба зграйна, яка не дуже схильна до міграції і майже все життя залишається на одній ділянці акваторії. Під час пересування раптово може зупинитися і залишатися довго на одному місці. Полює. Саме це явище й лежить в основі рибацької фрази «ловити окунів носом», що означає дрімати. Саме ця фраза стала передтечею фрази, про яку ми сьогодні з вами розмовляємо. Рубать окуня. Зависнути на місці. Тупити. Примітивний окунь буде псувати все, за що візьметься, нібито випадково, щоб в майбутньому йому завдань вже більше не давали, або давали якомога менше. Дуже близькі за змістом фрази до рубати окуня – це рубати дурня, косити під дурника, прикидуватися валянком, прикидуватися шлангом і все в тому роді. Спеціально поводитися так, ніби нічого не розумієш. Зробити вигляд, що не розумієш очевидного, але дуже намагаєшся робити те, що тобі кажуть, але от у тебе не виходить, бо ти не зрозумів. Також це явище знайшло відображення і в інших мовах. Мені відомі англійські і трошки німецькі. Це в англійській мові play dumb, прикидатися дурним, plead ignorance, посилатися на незнання, look like a deer in headlights, виглядати як олень перед фарами і тому подібні вирази. В німецькій мові це звучить приблизно як sich dumm stellen, прикидатися дурним, auf dumm machen, вмикати дурня. Можливо, хтось знає інші, але я думаю, вам це буде цікаво, можете з іноземцями використовувати. Але в сучасному житті рубати окуня – це не просто дрімати або прикидатися дурним. Це ціла культурна спадщина, культурна традиція. І неважливо, ви студент, рибалка чи військовий. Окунь буде десь поруч. Імітація роботи. Перше визначення в нашому науковому відео. Це стара корпоративна традиція, яка існує у всьому світі. Вона не лише допомагає уникати реальної відповідальності, а й може стати кар'єрним інструментом, якщо використовувати її вірно. Це точно найкорисніше відео на Ютубі.
Професійні окуні завжди зайняті чимось важливим, чимось потрібним, але ніхто не може точно сказати, чим саме. Така професійна людина завжди зосереджена, її руки зайняті блокнотом з дуже важливими записами, телефоном або планшетом. Вона переміщується з місця на місце швидко і рішуче, а її брови зведені в грізну складку, ніби вона щойно отримала секретну місію від головнокомандувача і біжить її виконувати. Але якщо придивитися уважніше, можна помітити, що він просто майстерно рубає окуня, тобто створює ілюзію бурхливої діяльності, не роблячи нічого корисного. Мистецтво рубання окуня потребує напрацювань професійних навичок. Чим краще ви будете робити те, що буде далі, тим краще у вас буде виходити рубати окуня. Завжди будьте роздратовані, бурчіть собі під ніс: ніхто нічого не робить, одні дебіли навколо. Це просто обов'язково, якщо ви начальник. І ще більш обов'язково, коли ви під час цих фраз дивитесь в монітор, на якому запущено World of Tanks.
Есть пробитие.
Зробіть серйозний вираз обличчя, ніби ви роздумуєте над питаннями світового масштабу, стоячи на курилці. Драматично вдихайте дим, дивіться навколо, на людей і кажіть: от вони курять цілий день і ніхто нічого не хоче робити. Раптові виходи з кімнати. Різко вставайте і ідіть. Всі думають, що у вас дуже-дуже серйозне і термінове завдання з'явилося. Одне із найголовнішого. Я прийшов в армію і не розумів, чому тут всі ходять по коридору так, неначе за ними хтось женеться. Тепер я це зрозумів і сам так роблю. Коли ти безпричинно кудись біжиш, всі думають, що ти дуже зайнятий. І тобі дали якесь не гірше, ніж у командора Бонда завдання. І ти біжиш його стрімко виконувати. Але інколи буває таке, що ви дійсно із-за окунів не встигаєте зробити те, що ці окуні повинні були зробити ще на вчора. Але сьогодні о 9:30 переклали відповідальність на вас, і тепер на 5:30 ранку завтра вам потрібно це буде зробити. Сука. Але ми рухаємося далі. Критично необхідно, якщо ви хочете дати відпір окуням окунізмом, завжди мати при собі блокнот. Обов'язково блокнот. Без блокноту ви нічого не робите. Треба ходити з порожнім блокнотом. Головне робити нотатки там, де це абсолютно не потрібно. І зводити брові цією складкою.
Щоб всі думали, що ви вникаєте в те, що відбувається. Хоча зазвичай, якщо ви сидите <laughs> на нараді і щось відбувається, воно нафіг нікому не потрібно. Багато політиків використовують цей метод. Якщо у вас є ноутбук, взагалі чудово. Наприклад, італійські журналісти неодноразово ловили депутатів, які нібито дуже зосереджено працюють за ноутбуками. А насправді грають в онлайн-ігри чи сидять в Фейсбуці. Насправді і наших депутатів на цьому ловили теж дуже часто, коли там анал табу, та переписки. Сучасний окунь еволюціонував у таскмаскера. Це переважно народжені в 2000-х. Маскування бездіяльності є переосмисленим підходом до класичного рубання окуня. Головне тепер в офісі гучно друкувати на клавіатурі, навіть якщо ви просто пишете другу в ФСБшному телеграмі. Ти дивився Дудя нового? Це виглядає дуже продуктивно. Завжди тримайте телефон біля вуха. Періодично кивайте, відповідайте: так, це критично. Я цим займусь. Треба буде обговорити деталі. Деталі нового скіна в КС. Також можна ще взяти якийсь корпоративний календар і перегортати його, ніби щось плануєте, хоча там нічого не написано. В сучасному житті приклад класного окуня також можна побачити в Сполучених Штатах Америки. Там всі окуні. Дональд Трамп постійно говорить про свою феноменальну зайнятість, але значну частину часу він сидить в Truth Social, дивиться телевізор та грає в гольф. Насправді підрахували, там, здається, 38% часу на президентстві Трамп витрачає на luxury життя на своєму курорті. Натреноване обличчя окуня коштує без перебільшення мільйони. Це зброя, котра в поєднанні з блокнотом творить дива. Кличко, звідкіля забудова? Порошенко, чому шашні водив з Медведчуком? Зеленський!
Чому не покарані прибічники Януковича? Почему никто не сидит за Иловайск и Дебальцево? Как вы спите по ночам? Почему спустя 5 лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Чи не хотіли би взяти участь в експерименті і спробувати прожити на 1500 гривень пенсії хоча б місяць? Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися?
Врубай окуня. Ігноруй питання, наче не зрозумів. Але часу вникати глибше немає, бо є більш критичні справи.
<laughs> Супер техніка, я ж кажу, це найкорисніше відео на Ютубі. Якщо ти начальник, і тобі принесли якісь карти, папери, щось дуже цікаве і дуже потрібне. Опирайся, дивися в простір, в порожнечу і кажи: добре, займайтесь цим питанням. Або навпаки, якщо ти по рангу не начальник, кажи: так точно, потім доведу інформацію, але спершу треба уточнити це і підставляй будь-кого, будь-яке ім'я, як можна подалі від тебе. Хай ті інші там потім <laughs> думають і розбираються. Зараз ми з вами пройшлися по класичному окунізму та task masking. І ще є рубання окуня на більш високому рівні. Це називається LARPingYourJob. Live Action Role Play Work. Це коли ти граєш у роботу, але нічого не робиш. Явище, якому присвятили книгу і ціле дослідження. Найцікавіше з нього я зараз озвучу, і ви впізнаєте от точно обставини навколо вас, особливо якщо ви в армії. Створення нікому не потрібних таблиць, щоб показати їх начальнику, без найменшої користі для справи загалом. А вас за це хвалять, тому що скільки аналітики пророблено. Ви таку гарну ініціативу започаткували, аналізуєте щось дуже важливе, щось дуже корисне, щось дуже потрібне. Хуй знає що. Марафони нарад без змісту та сенсу. Перетворення зустрічей на нескінченний процес з відсутністю реальної роботи. Ідея нескінченних нарад тут розкривається в більш глибокому сенсі в ідею зустрічей заради зустрічей. Заплануйте мітинги, лекції по заповненню таблички або нараду з оптимізації комунікаційної складової між відділами. Запросіть купу людей, не домовтесь ні до чого, ні про що. І в кінці скажіть: отже, нам треба буде ще раз зібратися та все обговорити. Во. Коли начальник вас щось запитує на нараді, коли буде готова робота, але зазвичай запитують щось дуже дурне і щось дуже непотрібне. Можна відповідати так само, дурно і непотрібно. Це складне запитання. Потрібен ще більш глибокий аналіз, ми зараз над цим працюємо. Я зараз на етапі узгодження процесів з і підставляєте будь-яке ім'я. Не готовий дати відповідь наразі, це потребує часу. Врубаєте окуня і спокійно пливете собі на курилку. На цьому рівні також вам стають доступні більш просунуті техніки. Техніка робочий зомбі-режим. Переміщуйтесь по офісу навпаки повільно, з сумним виразом обличчя. Якщо вас щось питають, типа, що трапилось, дивіться на співрозмовника важко, як на привида, і промовляйте дуже драматично. Вибач, зараз розберуся скоро, потім побалакаємо. І йдіть на курилку.
Тут теж би не заважало, мабуть, надати якийсь політичний приклад. По великому рахунку, будь-який політик – це окунь тоді, коли йому потрібно. Але згадаю про свого фаворита, <laughs> президента Франції Еммануеля Макрона. Він може говорити 30 хвилин, відповідаючи на питання, і не сказати нічого. Буде рубати окуня так, що ви самі не зрозумієте, що перед вами сидить людина, котра рубає окуня, але будете цим дуже задоволені. Але мій особистий досвід і принципи не дозволяють, так би мовити, рубати окуня повністю, от прямо щоб зовсім по дну ходити. Треба включати шланга так, щоб робота таки робилася, але не дати окуням залізти собі на голову. Якщо хтось помітить, що ви окунь взагалі максимально і почне щось підозрювати, це не дуже гарно. Але на цей випадок у мене теж є поради. Перекладіть відповідальність. Я чекаю відповіді від. Це мали зробити до мене попередники. Я займаюсь пріоритетними справами, завданнями, але тут вам треба вигадати якісь справи, завдання. Вдавайте на кінець хворого. Ой, щось мені зле, треба до дока зайти, щось голова болить. Але це, звичайно, таке собі <laughs> окуняче діло. Пригадайте будь-якого політика, котрий потрапив в скрутне для себе становище, от стосовно лікарів. Юля на колясці,
Сьогодні перший день побачу небо і зможу відчути повітря.
Тищенко.
Прокурор повідомив, що Тищенко о 4 ранку 23 грудня звернувся до медзакладу у Києві, де йому попередньо діагностували ішемічну хворобу серця.
Дивіться, що творить. <laughs> Це от вчіться, вчіться, любі друзі. Якщо все-таки вам видали якесь завдання, не панікуйте. Заспокойтесь. Тягніть час, запитайте деталі, вимагайте додаткову інформацію, бо ви окунь і не в курсі, як включається ноутбук або проектор, як відкривається Excel, як відправляються телеграми. Це дуже важливо. Найкращий окунь, таких ще називають глибинними або донними окунями, будуть запитувати доти, доки не прозвучить ім'я когось іншого. І тут виникає змога перекласти відповідальність на іншу людину. А, о, от коли він мені відповість, от коли він мені там щось зробить, от тоді я. І поплив на курилку. Справжній глибоководний окунь вміє не тільки рубати окуня, а ще й газлайтити. Тобто переконувати всіх, що вони самі винні, що нічого не працює. Це форма психологічної маніпуляції, метою якої є змусити жертву сумніватися в адекватності свого сприйняття реальності. Я коли з таким стикнувся, я думав, я збожеволів, хоча мені здається, я вже трохи Підтікаю. У комерційних фірмах складність окунізму трохи вища, ніж в армії. Але чим більше працівників на одній ділянці праці, тим простіше там рубати окуня, заховатися за іншими. Якщо ви все-таки єдинороги, істоти із паралельних світів, котрих я бачив декілька, у мене от є зараз. Фу, але вся інша еліта – це крах.
Есть пробитие.
На відміну від армії, комерційна фірма, вона націлена на результат. Ти працюєш, ти розумієш, навіщо ти працюєш, тебе оцінюють грошима. В армії солдат куняє, рубає окуня, а служба йде. Тут все належить державі, а отже не належить нікому. Як би ти не рвав дупу, в кінцевому результаті всім буде на це просто байдуже. Чим більше ти будеш намагатися робити, тим більше від тебе будуть вимагати. І відповідно сношати <laughs> за все те, що ти по своїй ініціативі хотів робити, але воно в тебе трошки не вийшло, а з тебе це вже починають вимагати. Вас не виженуть за будь-яких розкладів. Були навіть випадки, коли з окунями колектив переставав спілкуватися. Ніхто не здоровкався. Чувак усе одно приходив, перевдягався, тинявся і їхав додому в ППД. Донний окунь – це відокремлений від суспільства індивид. Але найцікавіше, що це його ціль. Навіщо витрачати час на тих, хто не цікавий і не потрібний, якщо можна пограти в якусь комп'ютерну гру на компі, почитати книжку або просто попити пивка з тими, хто тобі цікавий, з такими ж окунями. Зазвичай окунь приховує свої справжні інтереси і знаходиться там, де він є, лише щоб забезпечити себе банально грошима, їжею і будь-чим, що потрібно для його окунячого існування. До речі, після початку війни я почав помічати, що рубати окуня може не тільки один індивид, а цілі прошарки населення. Високорівневі окуні, яких я, як платник податків й офіційний ФОП, утримував, замість того, щоб захищати мене, почали рубати окуня і казати, що тепер я сам повинен йти себе захищати. При цьому з втратою всього того, що я робив і досягав до того, поки вони сиділи і рубали окуня. Тут можна навести ще безліч прикладів. Людина рубає окуня, коли їй це вигідно, вдаючи, що не розуміє, що відбувається насправді. Навіть цілі пласти суспільства, як я казав, здатні вмикати грандіозного окуня в момент, наприклад, коли не помічають проблеми в тому, що одні добровільно навічно повинні відмовитись від життя, в той час, коли окунь не створений для мутної води і не помічає те, що йому не хочеться помічати, те, що не попадає в його інтереси, щоб самим тихенько перечекати.
І рубати окуня далі. Окунізм – невід'ємна частина і стратегія поведінки у кожної людини. Всі ми окуні інколи. А що? Де? Не знаю. Не розумію. А можете пояснити детальніше? Також ви могли помітити максимальне рубання окуня, притаманне політикам. Вони дуже часто роблять вигляд, що не розуміють, що їм кажуть, чи про що питають. Таке вже це життя. Рубати окуня – це філософія. Розслабтесь, дихайте глибше і пам'ятайте, чим більше ви виглядаєте зайнятим, хворим, тупим, тим менше вам доведеться працювати, служити і взагалі витрачати свій дорогоцінний час на те, що вам не цікаво. Якщо нічого не допомагає, просто зробіть тупе обличчя і скажіть, що нічого не зрозуміли, та проігноруйте те, що вам не сподобалось. І не забувайте, справжній професіонал на державній службі не той, хто багато працює, а той, хто керує. Не сприймайте буквально. Якщо ви не зрозуміли, про що я казав у відео, а такі коментатори інколи теж з'являються, якимсь чудом потрапляють на наш канал, буває. Таке життя і такий канал Окуня. Не варто на нього підписуватись. До речі, ось цей момент, коли ви 15 хвилин розповідаєте про рубання окуня, показуєте окуня і розповідаєте, як його рубати, але так і не робите роботу, це є теж різновидом рубання окуня. <laughs> На все добре.
Reine, dämmerndem Abendwind.